развернут самый большой российский триколор. Крымская весна от Камчатки до Балтики. Событие, которое вернуло нам не только Крым, но прежде всего чувство достоинства и гордости. так российские медиа розповіли про п'яту річницю анексії Криму, що її визнає незаконною більшість країн-членів ООН. У Москві фестиваль Кримська весна людей розважають традиційними російськими іграми, які журналісти чомусь називають кримськими. Ну от када два чоловіка крутять скакалку, собственно, а діти прыгають через це якраз Кримська національна ігра називається «Ужище» Ну або ужище у ролі кримського татарина. Представник іншого народу. Так ми представляємо тата... кримських татар. То правила більш-менш схожі на правил пірся -по, по за лаштунками свята автозаки та Росгвардія. Російські телеканали їх не показують. Спряса волю. у Сімферополі. Концерт про українські у 2014-му сили зображають фашистами. <звук> Заради кількох секунд на російському телебаченні. <звук> Біля пам'ятника Леніну мерзнуть солістки хору. Кримчани, які не вписуються в картинку, розганяють байкери. Ще раз територію між і мотоциклами. За встаньте і дивіться, і пойте Байкери, яких фінансують з російського бюджету, так згадують свій внесок в анексію. Ми не могли сидіти, грубо сказати, на задниці ровно. Треба було підніматися. и гнать эту хунту отсюда. Влаштовують автопробіг из Симферополя до Севастополя. Грандиозное шоу байкеров, которые славятся Молодцы, и, умением и, проводить пыль. такие шоу. Здесь всегда шумно, весело, дружественная обстановка. Атмосфера она была братская, она была счастливой, по-настоящему счастливой. У Севастополя мотоциклистам радины все. Хоч на федеральных каналах цього і не показують. Но самое обидное, что праздновать собираются Надо в логове шакалов на горе Господ. Те, которые покатались за наши деньги налоговые, вот здесь. И всю историю пытаются переписать на себя, что они все свершили. Приехали эти эти мотоциклисты. И когда увидели, что там э, украинцы развернули свои, эти самые, свои. Проче они быстрее, чем ми їх видели. Асі они герої, Они вот тут тут только геройствують. А там на границе струсили. І хочу сказати, що вот волкам дали огромную територію за копейки. У річницю анексії людей пускають на кораблі російського флоту у черзі стоять з дітьми. Я хочу танкістом стати воєнним. Поки можна і на корабли посмотрети, да? Ну да. Хтось вихваляється російською медаллю за приєднання Криму. Очень ради, очень довольна. Ми всі стояли здесь. Это, вон в обороні. Російські журналісти роблять висновок: усі кримчани за Росію. Якщо б сьогодні пришлось проголосувати вновь, ісход референдум оказався б прежнім. В этом нет ніяких сомнений. Щоправда, далі ставлять запитання: скільки тут місцевих? А їх не так вже багато. Скажіть, пожалуйста, хто в Криму живе уже давно? Тут все приїжджі. Ми тут живемо в готик. У меня вот муж родився в Севастополі. Вот ми вернулись. Ви вернулись? Ми переїхали сюди з Екатеринбурга і живемо в Криму з 2015 року. Крим! Росія! Олександр Шевченко, Антон Ноумлюк для Крим